Ми маємо пояснити людям, що залишатися на місці не є варіантом і чому це не працює. Власне, тому нам потрібно продовжувати рухатися вперед. Ніколи не думайте, що люди самі по собі розуміють, чому. Ось що з цього в результаті виходить. Коли ми впроваджуємо зміни, може виникати певний конфлікт, але з іншого боку, завжди є ріст. Якщо ми не міняємося, ми не зростаємо. Якщо у вас є питання, коментарі, думки, пропозиції, або ж ви хочете поспілкуватися, то радо запрошуємо вас у коментарі під цим відео. Я залюбки відповім на деякі питання, які надходять нам. Після цього ми пройдемо коротке навчання, під час якого поговоримо про прийняття змін. А наприкінці нашого випуску підсумуємо все сказане, і я задам вам кілька питань для практичного застосування, тому що правда мертва без її практичного втілення. Отож розпочинаємо із декількох ваших питань. Даллас запитує Як запобігти занепаду морального духу в організації, коли ви поставили високу ціль, але не досягли її. Як не дати людям розчаруватися, якщо ви не досягли вашої цілі, це хороше питання. Джим Колінз навчав про таку річ, яку він назвав BHAG. Це абревіатура, яка розшифровується як велика складна амбітна ціль. Мені подобається досліджувати працю Колінза, але не варто нею занадто захоплюватися, тому що досягнення таких цілей насправді може супроводжуватись ризиком через надмірну кількість витраченого часу. Що нам слід робити натомість, так це старатися формувати більше так званих інпут goals або ж ціль вкладу, тобто вклад, який ми робимо для досягнення результату, а не output goals, ціль результату, тобто сам бажаний результат. Це пояснюється тим, що зазвичай ми не маємо контролю над більшістю кінцевих результатів. Наприклад, я скажу, що хочу схуднути на 9 кілограмів. Це моя ціль результату. Якщо ж я скажу, що хочу перестати їсти хліб і солодощі, почну тренуватися 4 рази на тиждень, то це вже мій вклад у досягнення результату. Тож цей вклад я можу контролювати. Однак я не можу гарантувати повний контроль над кінцевим результатом. Наступне, що слід зробити лідеру, якщо у нас є ціль, яку ми не досягли, проте ми досить близько до неї. Потрібно збільшити кількість позитиву, сказавши, гляньте, що нам вдалося досягти, просто поставивши цю ціль. Попри все, намагайтеся подати це як виграш. Припустимо, що ми поставили правильну ціль, і вона була реальна у досягненні, але ми все ж таки її не досягли. Можливо, ми ще далеко від її досягнення. В такому випадку ми, як лідери, маємо два варіанти. Номер один як лідери, ми повинні частково або повністю взяти на себе відповідальність за невдачу у досягненні цілей. Ми можемо сказати: ну очевидно, що все пішло не найкращим чином, і звісно, це моя провина. Або ж я неналежно керував процесом, і з цього випливає наступна стратегія, до якої нам варто вдатися. В певний момент нам слід дати команді відчути програш. Якщо все ж таки ми правильно керували процесом, і ціль була правильна, але команда просто не впоралася, ми повинні. Ні, дати їй відчути це, адже поразки інколи також допомагають змотивувати нас до перемоги. В результаті цього ми не зацікавлені в тому, щоб просто їх приховувати і робити вигляд, ніби всі впоралися на відмінно. Бо яка різниця? Ви маєте дати команді відчути це. Гаразд тренд, посилаючись на урок про нагальність успіху, поставив таке питання. Погоджуюсь з тим, що відчуття терміновості важливе для досягнення успіху. Варто враховувати, що у деяких випадках, якщо взагалі існує такий чіткий момент, почуття терміновості Міновості може викликати надмірний стрес і призводити до пригніченості, що є шкідливим для продуктивності. Чи є випадки, коли надмірна терміновість і невідкладність перетворюються в стрес і пригнічення? Хороше запитання, тренд. Я не певен, чи ваше питання стосується особисто вас чи команди, якою ви керуєте, чи і те, і те. Тож я постараюся відповісти на нього з обох перспектив. Якщо питання стосується тих людей, якими ви керуєте, ось кілька думок. Якщо ви завжди створюєте тиск і ніколи не розслабляєтеся. Не веселитеся, якщо не насолоджуєтеся процесом, з часом ви станете контрпродуктивним, і якщо ви постійно мчите кудись, але не аналізуєте. Внаслідок цього ви можете рухатися швидко, але опинитися не в тому місці. Тому потрібно зупинятися, щоб впевнитися у тому, що ви йдете правильним шляхом. Інакше ви можете здобувати не ті перемоги, і важливо аналізувати це в процесі. Потім, якщо ви змістите своє чому з центральної позиції, тоді ваше що втратить будь-який сенс. Тому ось моя відповідь Так. Ви можете створювати надто багато тиску, якщо ви не звертатимете увагу на перспективу. Якщо ж ви маєте на увазі особисто себе, коли ви заганяєте себе до межі, коли починаєте стресувати і ставати непродуктивним, то моя відповідь знову так. На секунду хочу дещо відхилитися від теми. Я думаю, для лідера дуже важливо визначити, що допомагає вам досягти вашої особистої вершини продуктивності. Вершина особистої продуктивності це термін, який я придумав або ж прочитав десь, але суть в тому, щоб ви навчилися Визначати, що спрямовує вас до вашої вершини продуктивності, бувають періоди, коли ви в чудовій формі, у вас все чудово виходить. А буває, що ви не викладаєтесь настільки, наскільки могли б, і тому я хочу проаналізувати це на власному лідерстві і в моєму щоденному житті. Хочу проаналізувати ці речі, щоб зрозуміти, за яких обставин я викладаюся на повну, а за яких я не дотягую до свого потенціалу. І ви єдині, хто може дати відповідь на це запитання. Візьмімо, наприклад, мене, Крега Грошела, коли у мене повільний. Тиждень, інакше кажучи, не відбувається нічого особливого, я втрачаю відчуття виклику, концентрації, а також можу бути занадто розслабленим і не дуже продуктивним. Це я. Коли ж мій тиждень перенапружений, у мене занадто щільний графік, я панікую, погано сплю, стаю роздратованим, втрачаю продуктивність. Це про мене. У разі, коли моя завантаженість є більшою, ніж те, що можна охарактеризувати як легко, що виходить в результаті? Це заряджає мене. Я на місці, я в молитві. Джений вмотивований натхнений це є рівень, який більшість людей оцінять як трішки вище, ніж середній. Цей рівень стимулює мене до вершини моєї продуктивності. Особисто я веду щоденник, щоб простежити закономірності, коли в який період тижня, дня, року, в який час я показую найкращі результати, і я виявив закономірності по роках, тижнях та днях, які допомагають мені планувати і готуватися. Яка ж ціль? Хороше питання, тренд для себе. Проаналізуйте, що саме. Саме стимулює власне вашу вершину продуктивності, а тоді постарайтеся її максимізувати. Добре, а тепер перейдімо до основної теми. В сьогоднішньому епізоді ми обговоримо першу частину, у наступному другу частину цієї теми. Я хочу поговорити про дуже широку тему, а саме про прийняття змін, і цей заголовок для мене важливий, оскільки ми не керуємо змінами, не ведемо до них. Як ми змінюємося? Ми приймаємо зміни. Це частина того, ким ми є як лідери організації. Якщо ви пригадуєте, в одному з випусків ми говорили про найбільшу загрозу для майбутнього успіху. Найбільша загроза майбутнього успіху це теперішній успіх. Це переконання, що те, що ми робили раніше, працюватиме і надалі або завжди приноситиме нам успіх. Дозвольте навести приклад у своєму світі. Я є пастором роками. Церкви жили під вивіскою так званої церковної традиційності. Потім, можливо, десь наприкінці 70-х, початку 80-х, точно в 90-х, виникло. Вище відоме як сучасна церква. Раптом замість лавок з'явилися крісла, замість органу барабани, замість ряс або костюмів, блакитні джинси, замість книг, псалмоспівів, тексти пісень на екрані. Тоді, коли з'явилися барабани, відео і всі ці інші речі, відбувся бум. Відбулося народження сучасної церкви. Сьогодні, 15-20 років опісля, я можу посперечатися, що в моєму світі сучасне це вже нове традиційне. Майже кожна нова церква виглядає однаково: барабани, блак. Китні джинси, усе це, це майже нова традиційність. Те, що раніше було ефективним, може більше не працювати, і ми повинні це визнати. Дозвольте сказати наступне: якщо ми не будемо постійно адаптуватися у світі, який змінюється дедалі швидше, то ми відстанемо. Якщо ми не змінюємося в своєму лідерстві, ми не зростаємо. Мені подобається, як висловився Том Робінс: зміни неминучі, прогрес вибірковий. Якщо ви не готові прийняти зміни, ви не готові вести за собою. Тому тому, якщо ви не будете змінюватися, ви ніколи не станете ефективним лідером. Отож, сьогодні ми розглянемо одну важливу тезу про прийняття змін ще дві наступного разу. Перед тим як ми перейдемо до цієї важливої думки, ми повинні усвідомити, що не все є предметом змін в моєму світі. Місія є незмінною. Але те, як ми її досягаємо, мусить змінюватися. Наприклад, я живу згідно з тим, що Ісус назвав великим дорученням. Він сказав: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелію. Зробіть учнів, ідіть по всьому світу. Це є що цікаво, що він дав нам що, де, але не дав нам вказівок, як він не сказав, як це робити. Він дав нам що, але не дав як. Якщо ви у сфері продажів, у вас є поняття квоти. Це що, але ви не маєте певного методу, як досягнути квоти вам дано що, але не як. Якщо ви виховуєте дітей, ви також маєте що. Ви хочете виховати їх вірними, відповідальними, вмотивованими, такими, які шанують Бога у всьому, що вони роблять, але є безліч способів, як цієї цілі досягнути. І що добре працює у випадку з однією дитиною, може не бути ефективним у випадку з іншою. Але треба бути відкритим до зміну тому, як ми це робимо. Отож... Поговоримо про важливу тезу щодо прийняття змін. Це те, чому ми присвятимо весь час сьогодні. Нам потрібно змінити своє уявлення про зміни. Теза номер один: змініть своє уявлення про зміни. Змініть те, як ви думаєте про зміни у книзі, яка має назву «Політ Бізона», Є цитата, яка мені подобається. Вам потрібно зосередитися, щоб вловити суть. Автор пише: зміни даються важко, бо люди переоцінюють те, що мають, і недооцінюють те, що можуть отримати отримати, відмовившись від першого, я волію змінити своє уявлення про зміни, замість 1, того, щоб стверджувати, як і більшість людей, що люди проти змін вони не переносять зміни. Ні, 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 це неправда. Я скажу: люди не ненавидять зміни. Подумайте про це. Вони хочуть нові роботи, нові будинки, нові машини. Вони люблять одягатися в новий одяг, люблять подорожувати у нові місця, їсти нові види їжі, змінювати зачіски. Люди не ненавидять зміни. Вони ненавидять те, як ми намагаємося Намагаємося їх змінити, поміркуйте про це. Люди просять допомоги, щоб мінятися. Вони наймають інструкторів, беруть уроки, читають книжки, питають друзів про певні види дієт. Люди не ненавидять зміни, вони ненавидять те, як ми намагаємося їх змінити. Отож, нам потрібно поміняти наше уявлення про зміни. І коли ми, як лідери, досягнемо цього, це змінить наш підхід до того, як ми сприятимемо змінам у інших. Тепер ми повернемось до того, про що говорили раніше. І люди міняються, це відбувається у двох випадках: перший, коли вони змушені це зробити, другий коли вони хочуть це зробити. Коли люди втрачають вагу, коли вони повинні це зробити, і лікар сказав, що в іншому разі вони матимуть великі проблеми. Або ж коли вони хочуть, коли людина кидає палити, коли чує ви помрете, якщо не кинете палити, коли людина мусить це зробити, або коли каже, слухайте, мені це вже так набридло, я хочу кинути це. Коли людина найбільш наполегливо працює, тоді. Коли намагається уникнути звільнення, або ж коли прагне чогось, коли справді хоче розвиватися як лідер, отож, що ми маємо робити як лідери, ми маємо допомогти нашій команді захотіти змінитися. Ми маємо пробуджувати в нашій команді бажання до змін і прагнення до прогресу. Як це зробити? Знову ж таки, ми вже про це говорили і ще не раз говоритимемо. Ми надамо пріоритетності, чому над що поставимо, чому вище що. Ось моя улюблена історія на цю тему. Багато років тому, коли мені було десь 23, я тільки починав служити як молодий пастор у першій об'єднаній методистській церкві. Мені нарешті вдалося досягнути того, що на вихідних до церкви приходило трохи молодих людей. Це було досить рідкісним явищем. Вони приходили і старалися сідати на передні ряди. Зазвичай вони займали другий ряд, і там була одна жінка, звали її Ферн Фішер. Це було саме місце Ферн. І ось коли вони сіли на її місце. Ферн, яка мала заледве ледве метр і тридцять сантиметрів росту, підійшла до них, поклала одному з них свою маленьку руку на плече і сказала: це моє місце. Ця маленька тендітна жіночка буквально відлякала цих молодих людей. Вони були дуже засмучені, ображені настільки, що взагалі не бажали більше приходити до церкви. Мене це розбило. Я так важко і довго працював, щоб хтось прийшов до церкви. І коли вони нарешті прийшли, ферн їх всіх відлякала. Що я мав зробити? Ферн мала свою позицію, тож я покликав її на розмову. Я спілкувався з надзвичайно милою пані, яка просто не хотіла, щоб хтось сідав на її місце. Тож я запитав наступ. there Ферн, чи є у вас діти? І вона розповіла мені, що вона має дітей і онуків. Я запитав, що ви скажете про їхнє духовне життя. Тоді вона почала розповідати про одного з своїх онуків, який вдавався до такого, що в голові не вкладалося. Вона була дуже стривожена, і я запитав, чи зраділи б ви, якби він прийшов до церкви? О, так, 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 звісно. Тоді я сказав: Ферн, скажу вам, ось що я буду молитися за це. Молитимусь знову і знову. Але якщо він коли-небудь прийде до церкви. Як ви думаєте, що він відчує, якщо сяде на якесь місце, а його звідти виженуть? І як тільки я це сказав, я побачив, що вираз її обличчя кардинально змінився, тому що діти, яких вона вигнала, були, мабуть, такого ж віку, як і її онук. Вона просто повністю помінялася, і я сказав їй, ось що я буду молитися за вашого онука. Але якщо хтось сюди прийде, чи могли б ви постаратися виявити до них любов і зробити так, щоб вони відчували прийняття? І ферм цілковито змінилась. Скажу більше, що п'ятниці ввечері я проводив служіння для неодружених у нашій першій об'єднаній методистській церкві, і уявіть собі, ферм почала приходити кожного тижня і молитися над кожним місцем за кожну людину, яка сидітиме на ньому. Вона залишалася до самого кінця, жінка, яка раніше була суцільним протестом, змінилася і зайняла адвокатську позицію. Ось що трапляється, коли ви ставите чому в пріоритеті над що людей не настільки цікавить, що ми робимо. Найперше їм цікаво, чому ми це робимо. Хтось колись сказав, люди працюють, щоб отримати щось, тобто результат, але віддають своє життя за чому, а саме за ідею. Тож ми ставимо в пріоритеті, чому що нам це дає? Чому? Апелює до трьох різних груп: до спостерігачів, до жертв і до адвокатів. Якщо ви впроваджуєте зміни, у вас точно будуть байдужі спостерігачі. 80% людей просто байдуже. Будуть також жертви. О, ні, як ви посміли змінити моє те і те, що б там не було. І будуть також адвокати, ті, котрі працюватимуть пліч опліч з вами. Чому обеззброює критиків і посилює позиції адвокатів? Люди найімовірніше, чинитимуть опір змінам. Ось ті, хто протестують, вони найгучніші, але тільки через те, що їхній голос чути найбільше, не означає, що їх більшість. Зазвичай їх декілька 10% в опозиції. Тож що нам потрібно зробити, ми маємо пояснити людям, що залишатися на місці не є варіантом і чому це не працює. Власне, тому нам потрібно продовжувати рухатися вперед. Ніколи не думайте, що люди самі по собі розуміють, чому ось що з цього в результаті виходить. Коли ми впроваджуємо зміни, може виникати певний конфлікт. Але але з іншого боку, завжди є ріст. Якщо ми не міняємося, ми не зростаємо. Коли ми впроваджуємо зміни, ми часто можемо казати так: ми експериментуємо, ми протестуємо це впродовж 30 днів чи 60 днів, чи двох тижнів. Скільки завгодно. Люди не знають наскільки добрими є нововведення, поки не відпустять старе. Іноді нам просто треба дати їм шанс спробувати щось нове, щоб якщо вони схильні переоцінювати те, що вже мають, і недооцінювати свій потенціал. Вони самі захотіли відпустити. Стити минуле, тож як лідерам нам слід прийняти зміну як частину того, ким ми є. Як це зробити? Я б хотів поговорити про те, що я у своєму житті і лідерстві називаю постійним різноманіттям або послідовним різноманіттям. Коли я веду до змін, я хочу, щоб в цьому була постійність і різноманіття. Подумайте про це. Коли я займаюся спортом, я прагну до постійного різноманіття, до послідовного різноманіття. Інакше кажучи, я хочу тренувати ті ж м'язи, але я хочу тонізувати їх різними видами вправ. Одного дня я можу зробити 20 підходів вправи з малим навантаженням, наступного дня три підходи вправи з великим навантаженням, постійне різноманіття у читанні біблії. Я повністю прочитаю Біблію за рік. Я роблю це за допомогою читальних планів. Постійне різноманіття. У підбадьоренні своїх дітей я хочу постійно їх підбадьорювати, але різними способами. У читанні книжок я постійно читаю, але я читаю різні книги. У вияві любові до Емі я постійно виявлятиму до неї любов, але я хочу це робити різними способами, щоб це не ставало нудним і передбачуваним. Отож, коли ми змінюємо своє уявлення про зміни, нам починають подобати зміни. Ми ми маємо їх. Зміни це весело, вони допомагають зростати. Поміняйте своє уявлення про зміни. Ви можете запитати, як мені змінити культуру свого бізнесу, як змінити культуру своєї церкви, як поміняти свою компанію. Гаразд, навіть просто ставлячи такі запитання, ми припускаємо, що змінюватися важко. Нам потрібно прийняти зміни як частину того, ким ми є. Скажіть так: я зміню свою компанію. Ми маємо можливість для покращень, ми можемо рухатися вперед. Що ж, давайте швидко підсумуємо. Нам треба змінити своє уявлення про зміни. Існує думка, що люди опираються змінам. Люди ненавидять зміни, але ми, як лідери, розуміємо, що це неправда. Люди не ненавидять зміни. Їм не подобається те, яким чином ми їх міняємо. У двох випадках люди будуть мінятися коли вони повинні це зробити, або коли вони хочуть цього. Як лідери, ми маємо намагатися скеровувати інших до бажання змін. Як нам це робити? Ми ставимо чому в пріоритеті над що? Тому що людям не цікаво, що ми робимо. Їм цікаво, чому саме ми це робимо. Люди працюють, щоб отримати щось, але віддають своє життя за чому. Тому, як лідери, ми приймаємо зміни як частину того, ким ми є. В наступному епізоді ми розкриємо цю тему глибше. Поговоримо про дві інші тези і їх практичне застосування. Ось два питання для опрацювання цього тижня. Номер один: яку одну річ вам слід змінити для. Для того щоб зростати як лідер, бути уважним слухачем, ефективніше проводити робочі зустрічі, підбадьорювати інших, формувати бачення, читати зведення даних і аналізувати їх, ставати впевненішим, щоб це не було. Виберіть одну річ, яку вам слід змінити, щоб зростати як лідер. Питання номер два: до яких конкретних дій вам слід вдатися цього тижня, щоб вийти за межі звичного для вас діяння, аби дати імпульс для змін і започаткувати ріст? Конкретизуйте, якщо ви не Можете чітко це окреслити, вам не вдасться це реалізувати. Дозвольте повторити. Якщо ви не можете чітко це визначити, ви цього не досягнете. Друзі, не вагайтеся і підписуйтеся, якщо хочете, щоб такі матеріали були у вільному доступі для вас. Наші випуски виходять кожні два тижні у четвер. Наступного разу ми пройдемо другу частину теми про прийняття змін. Змінюйтеся із задоволенням. Ростіть із задоволенням. І як лідери, пам'ятайте, завжди будьте собою. Люди радше. Підуть за лідером, який завжди не аніж за лідером, який завжди правий.